Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро. І з вами я, Natalia Тarkovska. Давайте подивимось, чи реально такий розвиток подій, що Путін добровільно вивів війська з території України. Визнав, що заважає Путіну визнати свою капітуляцію, відвести війська з території України. Скажіть, що йому заважає це зробити? В конфлікті. Карта дьявола – це не та людина, що буде виводити війська. Йому це подобається, ця ситуація конфлікту. Це його стихія. Він каже, я на роботі, я працюю, це моя робота. Вбивати людей. Так, ну вийшла, я оце чекала цю карту. Це карта ілюзій. Він знаходиться в ілюзіях. Він, йому не доповідають справжню ситуацію, яка на фронті. І в нього він переможець. Він вже завтра, післязавтра вже тримає перемогу. А від нього чогось всі несподівано чекають відведення військ. В нього вже майже все він добився, але на майбутнє вийшла карта, що він зрозуміє, рано чи пізно до нього дойде, що він знаходиться в ілюзії, ніякої перемоги йому чекати нема сенсу. Що цей карточний домик, він розвалиться. Але він в мильній такій бульбашці, в своїй якійсь реальності. Зараз ми приберемо цю ілюзію, щоб до нього дійшло. Він не бачить реальної картини світу, він не розуміє, що відбувається. Йому не доповідають, що стан дуже поганий. Так, він отшельник в своєму мірі. В своєму мірі нема людини, яка про йому б сказала, що насправді. Що насправді. Він от, він у нього не сьогодні-завтра победа, його оберігають, весь в любві, розказують, що його всі люблять, поважають, бояться, все, і перемога скоро. Але це неправда, це буде розочарування дуже велике в нього. Так, це все заперечую, заперечую, заперечую. Мрії, мрії, захопити весь світ. Були карти. Заперечую, заперечую. Ось є дві людини, які до нього доносять інформацію, вони молоді. Ті, що готують оце, що він, як він бачить світ. І вони йому не кажуть, що він несе втрати і що він програє. Заперечую.
І що його країна катиться в пропасть благодаря йому. І заперечую. І перекриваємо. Дамо шанс дедушке узнать справжню картину мира. Зараз я знайду ті карти, що мені треба, щоб перекрити цю ситуацію. Цікаво, карти сховались. Нічого, у мене є ще одна колода, зараз ми їх знайдемо. Закрито все, не можна, не можна дедушку тривожити. Це, знаєте, як дедушка, не відвлікайтесь, ви умираєте. Це з тої серії. Так, зараз ще одну карту мені треба. Ось вона. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу захисту для нашої країни, України. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Путіну відвести війська з України і визнати свою капітуляцію якмога швидше. Прошу, щоб настало прозріння, щоб інформація, щоб правда, щоб правдива інформація нарешті дійшла до адресата, до Путіна. По волі вищих сил, да буде так. Більше немає ніяких перешкод для капітуляції російської армії, для визнання її капітуляції, для відведення військ з України. Да буде так і так буде. Зараз ми ще перевіримо. Перевіримо, як буде все.
Як все буде? Так, карти Таро покажіть мені. Вищі сили, скажіть, карти покажіть. Е, чи здійсниться моє бажання, чи реальна вообще така ситуація, щоб Путін визнав свою капітуляцію, хай би це буде в двадцять третьому році, в дві тисячі двадцять третьому році, щоб Путін визнав свою капітуляцію, відвів війська від України сам, добровільно. Чи здійсниться? Вийшло п'ятдесят на п'ятдесят, йому це важко робити. Але буде така ситуація, що він буде відчувати вже все на самому дні, і що нема більше порада. Маги, предателі закривають шляхи, і що? І, але є друзі, ага, є друзі, які можуть відкрити, донести йому цю інформацію, да, що йому треба капітулювати, що це треба припиняти, що це ні до чого його не доведе. Так. Чи буде капітуляція, чи буде капітуляція, скажіть, добровільно. Е, кажуть карти, що правду він дізнається, правду, що правду він дізнається, який насправді стан речей. Все-таки йому розкажуть, але це призведе до ще більшої люті. І все зміниться, якісь переміни будуть. Переміни будуть до хорошого. Да, є така можливість, є така, такий сценарій розвитку подій, можливий, відкритий шлях на те, що він визнає свою капітуляцію і відведе війська. Над цим будуть працювати, ось дві карти, що хтось буде йому. Це можуть бути якісь лідери інших країн, які будуть особисто йому телефонувати, пояснювати так дуже обережно, з любов'ю. Я наскільки це можливо, але виходить на, на картах, що типу з любов'ю. Будуть обговорювати з ним всі його перспективи і е, робити вигляд, що вони його спасають. Насправді це буде спасіння України, щоб він відвів війська. І що, да, такий розвиток подій можливий. Дякую, карти, дякую, вищі сили. І дякую всім, хто мене дивився. До зустрічі!